Ви нещодавно були в центрі підготовки цивільного населення до національного спротиву.
Так, національного спротиву.
Та як ви вважаєте, який там рівень підготовки, в принципі? І ви знаєте, що 10% людей, які закінчують, ідуть добровольцями?
Оце я хотіла і підкреслити. Такі центри національного спротиву, наприклад, як на Київщині, я дійсно нещодавно була і хочу подякувати інструкторському складу. Це третя штурмова, це хлопці, які пережили полон, пережили поранення, але вони настільки вмотивовані, настільки готові працювати, настільки вкладаються у тих, хто приходить до центрів працювати, добровільно проходити навчальні курси, що дійсно ми збільшили кількість добровільних укладення контрактів до 10%. Тобто і жінки, і чоловіки, які добровільно прийшли, побачили, що нічого страшного у цьому немає. Це підготовка, звичайна підготовка людини, яка незалежно від категорії посад, незалежно від віку, незалежно від фізичних спроможностей, може дати цьому раду. І нічого у цьому страшного нема. І я ще раз кажу, ми до кінця року відкриємо в кожній області, якщо дасть Бог нам все допоможе, як то кажуть, і суспільство включиться, і в кожній громаді ми відкриємо центри національного спротиву, де на добровільній основі, чи ти пенсіонер, чи ти заброньований, чи ти пенсіонерка або молода дівчина, може прийти і отримати курси ОСІНТ, такмеду, підготовки і в тому числі психологічної, даючи уже так аналогію до нашого заходу. Отже, це наша система, яку ми розбудовуємо, і чим швидше суспільство включиться, а політики перестануть паразитувати на цій темі, а включаться допомагати, бо в таких випадках немає влада чи опозиція. В таких випадках треба всьому суспільству встати і навести лад з нашою системою підготовки. І ще раз кажу, тоді ворог буде безсилий, що би і які б ракети він на нас не скидав, і якими б не були його плани.